Сьогодні розповідь піде про одну з таких цікавих речей, дуже затишних, дуже приємних, яку я не так давно почав додавати у свої відео, у свої мандрівки і взагалі всюди-всюди, де в мене є можливість, я намагаюсь цю річ брати із собою. Я вас вітаю, звуть мене Кирило, і з вами знову MY CAMPING. Ви на моєму каналі, всім привіт! Перед вами ось такі чудові гасові лямпи. Також вони мають назву керосинова лампа, також гасова лямпа через літеру Я. По історії гасова лямпа походить звідки? Нібито зі Львова. А якщо не зі Львова, пишіть, будь ласка, свою версію. То, як знаєте ви, будь ласка, доповнюйте, пишіть в коментарях. Перед вами їх три штуки. Всі ці лампи мої, весь час я їх використовую. Ось ця найстаріша радянська, я її десь її взяв прям або дуже і дуже дешево, або десь я її знайшов, чи хтось мені її подарив. Не можу вам точно сказати, вибачаюсь, це було дуже і дуже давно. І десь була вся в пилі, так, десь в сараї, не знаю. Потім я її ем, витягнув, думав, що вона не працює, ну, коли наводив порядок, і думав вже її викидати. А потім подивився, начебто вона комплектна, все в неї там було. І я її вирішив відмити, почистити, залити е, керосин і змінити гніт всередині. Ну і ось вона перед вами працює. З часом я буду її перефарбовувати, але все це буде з часом. Отже, ось це найстаріша, оця маленька лампа, їй десь півроку приблизно. А ось ця зовсім нова Firehand. Отримав я її десь, напевно, три місяці тому, а вирішив користувати три чи чотири тижні тому. Більше всього мені подобається, звісно ж, маленька. Вже пройшло дві хвилини і сорок секунд відео, а я вам все ще не розповів, про що буде це відео. Сьогодні я хочу зробити таку невеличку розповідь, і вона буде, на мою думку, для всіх людей, які тільки придбали цю річ і які такою річчю ще не користувались. Ну, наприклад, мені не стільки років, і коли я був маленький, то ми вже такими лампами не користувались. Тобто я просто зі свого дитинства цього вже не пам'ятаю. Але знаю, що завжди такі лампи і подібні були в гаражах, сараях, вони вже тоді десь на полицях, вже тоді пилом припадали. Отже, мені стало цікаво, я побачив досить давно в якихось відео, лампових, затишних відео, де люди мандрують і залишаються в наметі, так? І побачив це, звісно, на YouTube. Я вже назву вам не пригадаю, але пам'ятаю, що людина залишалась на ніч в наметі, в лісі, в якусь завірюху таку, знаєте, і, в принципі, людина ось такими лампами створювала собі там таку затиш-, затишну, ніби домашню атмосферу. Подивився я з десяток таких відео, мені дуже і дуже сподобалось, і схотів я такі речі мати собі. Ну і ось перед вами вже три штуки, а ось четверта. Ну і, і ще є, і ще є, йдуть різні, так, і мені вони дуже подобаються, і я не скажу, що колекціоную, але активно використовую у своїх роликах і сподіваюсь, що вам цікаво. Ну і мені, в принципі, також подобається. Коли я першу лампу таку собі придбав, то я не знав про неї просто нічого. Чомусь я думав, що ось цей гніт, який всередині, так, фітіль, що його не потрібно змінювати. Але з часом я зрозумів, що все це неправда. Час від часу гніт все ж таки потрібно встановлювати новий. Отже, я покажу вам, як цю лампу вмикати, як перший раз все перевірити, як на неї взагалі дивитись, як її заправляти, чим її заправляти, на якому режимі тут, як її вмикати, як підпалювати, коли вона коптить, коли не коптить, коли від неї кіптява, сажа, як її мити, ну і так далі, і так далі, і так далі, як протирати скло, в яких умовах, чи можна нею користуватись в дощ, ну і так далі. І в принципі, як вона почуває, якщо взяти її ось так зачепити до свого заплічника там якогось і піти в ліс, чи все з неї буде добре або не буде. Ну, всі ці моменти я буду намагатись розібрати. Звісно, як завжди, половину я забуду. Ну, ви мені, як завжди, нагадайте в коментарях, буду намагатись відповісти. Вже майже шість хвилин відео, давайте переходити до цікавого. Газ керосин в мене, як бачите, він звичайний, не освітлювальний. Для справочки такої, у цих лампах у всіх зазвичай використовують керосин освітлювальний. Він спеціальний для цих ламп. Від нього нема ніякої кіптяви, лампа дає більше світла і він нібито не смердить так сильно, як ось цей. Ну, це всього лише слова. Я взяв ось цей простенький, бо коли я був в епіцентрі, освітлювального керосину не було. Його потрібно було десь п'ять днів чекати, а мені потрібно було знімати відео. Моє паливо закінчилось, так, і просто приїхав в епіцентр, не хотів ніде, нікуди йти, десь там шукати спеціально цей керосин або замовляти його. І взяв я звичайний. Придбати можна в будь-якому господарському магазині, в будь-якому епіцентрі, на ринку, де хочете, де знайдете, може вам хтось дасть якийсь там старий керосин, все це піде, все це працює і все, все чудово. Отримав я ось таку лампу, вона така сама маленька, як оця зелена.
Це ось таке пакування, щоб скло не побилось. Має вона ось таку чудову ручку, ну це залежить все. Тут ручка і ось тут ручка, ось такий підвіс. Все це залежить від конструкції, від ціни, від виробника і так далі, і так далі. Отже, основні моменти. Ось тут у нас знаходиться бак для палива, в нашому випадку для керосину. Можна підвісити ось тут, тримати можна ось тут. Зазвичай ось ця частина під час роботи лампи, вона дуже гаряча. Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, саме скло, так, і ось тут бак, ось тут знизу, також може бути досить і досить гарячим. Звідси в нас виходять аромати, так, і запахи спаленого керосину, тому, будь ласка, у приміщеннях, якщо раптом ви хочете використовувати цю лампу, будь ласка, провітрювайте приміщення, хай завжди поступає свіже повітря і ніколи в погано провітрюваних приміщеннях її не запалюйте. Те саме стосується і наметів, і так далі. Тобто, якщо вимкнули там світло, якщо там якось вам потрібно її запалити, будь ласка, щоб було свіже повітря, щоб ніхто ніде не задохнувся і все з вашим здоров'ям було чудово. Ось тут у нас бак. Це все зазвичай дуже тоненьке, дуже легенько і сили тут ніде застосовувати не потрібно. Кришечка ось така звичайна, резиночка тут вона або прилипла, або її приклеїли, або просто вона ось тут цей ущільнювач просто ось так зверху, ось тут он от таким чином лежить. Все одно як, головне, щоб він там був, щоб паливо не витікало. У цієї лампи, і саме про цю конструкцію зараз, дуже чутливі є ось такі моменти, скажімо так, під час використання. Коли ви сюди керосину налили, не наливайте його занадто багато. Це перше. Друге, бо під час того, як ви робите ось так, то керосин може витікати от звідси. Я вам покажу ближче. Ось це з'єднання, воно не герметичне. Тобто, якщо налєте багато і будете ось так трусити, то звідси керосин буде текти. Те саме стосується і ось цієї пробки. Також звідси. В мене, наприклад, я їх зберігаю, всі ці лампи на вулиці, і коли я покористувався і керосин, зазвичай керосин тут лишається. Так, ніколи я так не роблю, щоб повністю, повністю виробити ось це паливо. Тобто воно тут залишається. І часто так буває, коли лампою там трусиш, то от якось тут, наприклад, так.
Не знаю, чи бачите ви, ось слід такий круглий, так? Це от, от звідти, чи ось тут, може, шви не герметичні. Ну, таке буває. Я не кажу, що вони дуже дорогі. І, напевно, в дуже, ну, в таких моделях, які коштують багато, напевно, там такого нема. Ну, в мене є, і я не скажу, що це погано, тому що я спеціально ці речі придбав, щоб вони додавали мені прям кайфу і атмосферу. А якщо вона стара, вона тече, ну і, в принципі, для цього я цього геморою це діло і купував, так? Щоб було мені цікаво жити. Ось це у нас регулятор висоти подачі нашого з вами гніту, фітіля. В одну сторону ми крутимо. Він вилазить, а в іншу залазить. Тобто ось так потроху, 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 дуже, дуже повільно. Так ми висоту гніту зменшуємо і лампа затухає. Ось там у нас пружинка. Це діло ми підіймаємо. Ось так ми тут відгортаємо це діло. І, в принципі, ось в нас ось тут скло. До речі, цей елемент у нас зі скла. Тут механізма яка? Один пас і з іншої сторони ось другий пас. І, в принципі, ось так можна провернути. От сюди дивіться. Ось. Я дістав. Тут в нас ось така конструкція. В принципі, нічого такого. Бак самий звичайний тут. В мене от стільки положили гніту небагато. Потім час від часу, коли він закінчиться під час роботи, потрохи-потроху гніт потрібно піддавати. Тобто він з часом він згорає, він сам по собі скорочується, тому час від часу потрібно його буде замінити. Вставляю назад, коли гніт вже не достає, так, або він дуже маленький, його потрібно замінювати. Замінюємо як? Коли купуємо лампу, або дуже часто на упаковці пишеться, так, або просто візьміть лінійку і замірте ось цю от ширину. Ось цих маленьких вона складає нуль цілих дев'ять десятих сантиметра, тобто дев'ять міліметрів. Ось у цій лампі в нас один сантиметр або одинадцять міліметрів. І тут така сама так, історія. Тут або одинадцять, або більше, або чотирнадцять чи п'ятнадцять міліметрів, я не пам'ятаю. В мене все написано, я записав, але бачите, як з собою не взяв. Дуже часто буває якась ось тут резиночка, якийсь ось тут ущільнювач. Ну, на цій лампі його нема.
Ось у нас отвори для повітря, оці чаші, так? Така от конструкція. Ось ці два пази. Ось так це діло вставляється. І ось тут у нас зазвичай під ручку регулювання є ось такий от отвір, так? Тобто ось так це все вставляється і вдягається в один паз. Просто ось так потрібно провернути в один паз і в інший паз також. Для того, щоб лампа працювала гарно, то ось цей гніт повинен бути рівним. Ось для чого я ножниці, в принципі, і взяв. І роблю я ось так. Оп. Підрівнюю так, щоб гніт був максимально, максимально рівний. Зараз. Один момент, вже майже, майже зробив. Майже зробив. Ось приблизно якось так. Ось так це все виглядає. Далі я закриваю все це діло. Закривається, до речі, як це все? Ось тут пружина, ось тут ми так підіймаємо, закриваємо. Ось тут скло, ми можемо витягти його. Ось прямо зараз ось так можна взяти, витягти. Ну і ось так воно вдягається, як було. Так? Дуже з ним обережно, щоб його ніяк не розбити і ніяк не пошкрябати, бо буде не так, не так гарно воно буде працювати, коли воно буде таке, скажіть мені, пошкрябане. Збирається також все дуже і дуже просто. Ось таким от чином ми перевіряємо, щоб воно все ось так залізло сюди. І ось тут воно закривається ось так. Тобто ось таким от чином. Все протираю, щоб все було чистенько. Далі я відкриваю для того, щоб мати можливість підпалити. Ось так ми можемо її відкрити для того, щоб її підпалити або затушити. В робочому процесі вона працює ось так в закритому стані. Вже багато часу пройшло, потрібно, потрібно вже швиденько-швиденько відео закінчувати, бо мені люди писали, що довго-довго, давай швидко, нудно. Ну ось і приходиться робити дуже швидко і можу забути половину, так? Ну ось якусь ось таку кількість я, напевно, ось так я налью сюди. Ось так вистачить. І закриваю.
Далі нам потрібно почекати, зробити ось так, для того, щоб наш гніт просочився керосином. Ви це зрозумієте по характерному його кольору. Поки що, бачите, він ось такий звичайний, і це не сталося поки що, так? Зараз давайте дамо буквально хвилинки чотири-п'ять, і я вам покажу різницю. Ну ось буквально кілька хвилин у нас пройшло, і ви вже бачите, який гніт. Мокрий, жовтенький такий. Ця довжина, наскільки він стирчить, вона за... завелика для нас. Чому кажу, бо я вже знаю. І, звісно, беремо і підпалюємо. Я підпалюю зазвичай сірниками. Якщо у вас є камінні сірники, які довші, то ними зручніше. Підпалюю ось так. Ось наша лампа. І підношу, дивіться, ось таким от чином. І, і все. І роблю полум'я меншим. Все, наша лампа введена в експлуатацію. Ось так це діло працює. З часом гніт трішечки буде вигорати. Бачите, я руками вже торкався так до скла, і воно ось так забруднилось. Коли чисте, набагато красивіше. Так, це я швиденько, щоб все вам показати і нічого не забути. Зазвичай я все це діло гарненько витираю, і все це виглядає прям дуже і дуже чисто і гарно. Може, я зараз тут десь чисте місце знайду, якщо тут воно є. Ну тут його нема. Так, ну, давайте подивимось, наприклад, на ось цю лампу. Ось тут, бачите, скло таке більш чисте. Лампа має характерний запах горілого керосину. Майте це, будь ласка, на увазі. Якщо вам не подобається запах бензину, запах керосину і запах цих речей, як на заправці, давайте так скажімо, то, напевно, вона вам не дуже сподобається. Звісно, багато людей мені писали, коли я свої відео з цими лампами робив, ну, час від часу, так, люди пишуть, навіщо ти ними користуєшся, набагато краще використати якийсь лед-ліхтарик, так, сучасний. Я з вами, люди, абсолютно не погоджуюсь, абсолютно, тому що це абсолютно інша річ. Це не для цього. І порівнювати цю річ із ліхтариком сучасним, так, який має прям дуже і дуже високу потужність і багато люменів, і заряджається він за якісь там буквально півгодини чи швидше, немає ніякого сенсу. І взагалі це річ не для цього.
Це для затишку, це для атмосфери, це для того, щоб відпочити душею. Це для того, щоб подумати на якісь свої теми, посидіти на природі, щоб вас ніхто не відволікав. Це для затишку. Я повторююсь, це для душі. Душевна річ. Давайте так і скажемо. І рівняти цю красу з сучасними ліхтарями немає ніякого сенсу. Це моя думка. Час від часу потрібно протирати ось тут, всередині, так, скло потрібно протирати. Звісно, коли скло гаряче, його не торкаємось. І взагалі ось тут, де полум'я, так і всюди над полум'ям не торкаємось, бо ці моменти дуже, ось тут дуже гарячі. Ну, за цю штучку можна, можна братись. Так, звідси у нас виходить дим, пар, як це правильно сказати, відпрацьований керосин, так, йде звідси разом з, з усіма запахами. Ось звідси, бачите, з цих отворів, з цих отворів і ось з цих отворів. Тому, будь ласка, не торкайтесь, тут дуже і дуже гаряче. Використовувати на свіжому повітрі або у приміщенні, де постійний приток свіжого повітря і спалений ось цей керосин, щоб він кудись виходив, так? Тобто хай якесь віконце буде відкрите на провітрювання чи якусь хвіртку, форточку і так далі. Будь ласка, для цього відкрийте. До гарячого скла ніяких вологих ганчірок не прикладаємо, не витираємо вологими у воді намоченими ніякими ганчірками, бо скло може тріснути, тому що від різниці температур. Ну, це, в принципі, я думаю, ні для кого ніяку Америку я не відкрив. Давайте пару буквально слов, дуже швидко я скажу, про регулювання. Звісно, можна зробити ось так. Але бачите, яка йде ось тут відразу кіптява. Я так ніколи не роблю. Я зазвичай використовую ось так на мінімумі або десь ось так. Бо якщо сильно прибавити полум'я, то лампа починає, ну, ось тут кіптяве прям починає виходити і прям ось воно на пальці. І, звісно, від цього закопчується ще й скло. Час від часу його потрібно відкривати, діставати скло і протирати з усіх е, сторін. Я його мию або якимось знежируючим засобом, типу щось якогось фейрі, так, або звичайне господарське якесь мило. Просто відмили, протерли. Я протираю якоюсь там ганчіркою такою м'якою, так, з мікрофібри, а потім, може, якщо є бажання, якимось там туалетним папіром, так, і все.
І служить вона. До речі, ламатись тут нема чому, так? З часом змінювати лише ось цей гніт, так, фітіль, і ось тут резиночку, напевно, час від часу потрібно його, її буде змінити. Вирізати її можна з автомобільної камери. Якщо не хочете ось це морочитись, то можна взяти ось цю резиночку і придбати таку саму десь в епіцентрі, в будівельному якомусь супермаркеті, магазині або на ринку. Дуже така цікава дійсно річ в наш час, я б так сказав. Що вона дає не тільки світло, дає атмосферу ще, при ній можна навіть і читати, щось писати, так? Ну, це вже ви дивіться самі, як кому подобається. Забув буквально пару моментів вам розповісти. Отже, як ми тушимо лампу. Просто ось таким чином ми крутимо ось цю ручку, і наш з вами гніт опускається вниз до того, як лампа затухне. Це перше. Друге. Більшість людей зберігають ці лампи у пластикових пакетах. Так, поліетиленові звичайні пакетики. Ось так взяли пакетик, маєчку, накрутили і все. Це для того, щоб вона вам ніде ніяк ось так не залишала ніяких ось таких от кружочків, так, жирних керосинових. І, звісно, щоб запаху керосину не було, якщо ви зберігаєте її десь в закритому гаражі чи вдома. Що з ліхтариками сучасними порівнювати її я не буду, і це робити, напевно, навіть неправильно. Під час мандрівок я ще її з собою не брав нікуди, бо я нікуди і не мандрував, так, бо зараз час такий, що не до мандрівок. Але я хочу сказати, що буду брати ці лампи із собою, так, буду шукати, коли, куди е, якісь там пляшечки, щоб наливати той керосин із собою. Так, буду брати, буду використовувати і в лісі, і біля десь намету, і біля багаття, і біля е, столику, біля місця, біля де ми будемо там щось їсти, готувати і так далі, і так далі. Біля річки, ну всюди, всюди, всюди. Тобто для атмосфери я буду з собою брати. Якщо не постійно, то дуже і дуже часто. Бо бачите, в мене їх яка кількість, і я думаю, що ще буде. Ось так. Думаю, що я всім все пояснив. Кому що не пояснив, вже, будь ласка, вибачте, бо все запам'ятати дуже-дуже важко. І, в принципі, до цього відео я не готувався, а просто увімкнув камеру і розповів все, що прийшло в голову про цю лампу. Кольори бувають різні, конструкція ламп буває різна, але, в принципі, принцип дії в них усіх однаковий. Ось така от сьогодні вийшла розповідь. Як завжди, кому подобається мій контент, мої відео, все, що я роблю, ви можете мене підтримати. А як? Це вказано під відео.
Всіх запрошую у свій TELEGRAM-канал, телеграм-групу, вірніше. У нас там дев'ятнадцять людей, поки що не так багато, бо створив просто тиждень тому. Всіх запрошую, ми там спілкуємось на різні теми, в нас там є якась барахолка туристичних речей, поки що туди ніхто нічого не виклав, але все це в майбутньому, все це буде. Також ми там спілкуємось, ну, просто на будь-які туристичні теми, про спорядження, про мандрівки, ділимось емоціями, якимись там спогадами з мандрівок, так, розповідаємо там все, що хочете, так, про, про гриби, ось недавно спілкувались, так, людина якихось грибів там назбирала і так далі, і так далі. Ну, взагалі цікаво, такий туристичний канал MY CAMPING. Переходьте, доєднуйтесь, кому цікаво, всіх буду чекати, відповідаємо постійно, люди дуже виховані в нас. Так, також приєднуйтесь до нашого INSTAGRAM, будь ласка. Також там дуже багато, дуже багато роботи, тому всіх запрошую. Ну і, звісно, всім дякую, хто нас дивиться, дякую, що ви доєднуєтесь до YouTube, дякую, що підписуєтесь на мій канал, розповідаєте своїм друзям, близьким, туристам та мандрівникам. Щиро-щиро за це дякую. Напевно, більшу частину з того, що я хотів, якщо я щось не забув, а я сто відсотків щось забув, як завжди, все пишіть в коментарях свою думку, чи користуєтесь, не користуєтесь, берете з собою, не берете, чим заправляєте ці лампи. Ви, будь ласка, все це в коментарях вказуйте. Я буду дуже і дуже чекати. А також ваш досвід я дуже і дуже чекаю в коментарях. Досвід використання і як вам взагалі ця річ. Дуже і дуже вам всім ще раз дякую. А я з вами побачусь вже у новому відео. Всім до побачення. З вами був MY CAMPING.